Скільки разів ви собі повторювали: "Ну все, з понеділка точно починаю"? Це стосується абсолютно всього: харчування, тренувань, режиму сну, відпочинку, роботи, виконання якихось задач. Скільки разів ви собі обіцяли, а далі трималися, трималися і знову зрив. І здається, ніби це замкнене коло, з якого просто неможливо вирватися. Але це тільки здається, і в цьому випуску я вам доведу, що ви в силах розірвати це замкнене коло і вийти зі старого алгоритму дій. Всім привіт! Мене звати Катерина Курганова, і для тих, з ким ми ще не знайомі, коротенько про мене. Я є сертифікованим нутриціологом, хелс-коучем, консультантом з корекції ваги та харчової поведінки, а також наставником зі здорового способу життя. Особливістю моєї роботи є те, що я не продаю ідею постійного схуднення. Я не обіцяю мінус десять кілограм за місяць, але я гарантую, що з моєю методикою ваше схуднення буде здоровим, поступовим і кайфовим. Більше трьох тисяч людей переконалися в тому, що моя авторська методика і мій підхід працює завдяки своїм результатам, які не змушують себе довго чекати. Ніяких секретів немає, лише комплексна робота з тілом на всіх рівнях – фізичному, емоційному та ментальному. У цьому відео ми розберемо основні причини, чому ви постійно собі обіцяєте, а в результаті все одно зриваєтеся. Що таке замкнене коло дієтичної сансари і як з нього вийти, і нарешті прийти до того, що здорове харчування стане способом життя, в якому комфортно перебувати, а не певним тимчасовим його періодом. Давайте розбиратися, чому почати з понеділка – це пастка для мозку і чому в дев'яносто п'яти відсотків випадків вони неефективні і не дають результату, якщо не погіршують його. Ви коли-небудь замислювалися, чому обіцянка почати з понеділка ледь не більш приємна і приносить задоволення, ніж сам результат? У психології це називається помилковим синдромом надії. Коли ми будуємо грандіозні зміни, мозок авансом починає виділяти дофамін. Тобто ми ще жодного разу не присіли, не зменшили кількість цукру в раціоні, але мозок вже святкує перемогу. Він отримує задоволення від тої ідеальної картинки, яку ми собі зобразили і побудували. Але ось настає той самий понеділок, дофаміновий аванс закінчився, залишилася рутина, втома і реальність. Чому це не працює в дев'яносто п'яти відсотків випадків? Перше – ефект відкладеного «я». Нейробіологи Каліфорнійського університету провели цікавий експеримент за допомогою ем ер те.
Цей експеримент довів, що коли ми думаємо, коли ми даємо обіцянки про ідеальну картинку, що ми почнемо якісь зміни, активуються ті ж самі ділянки мозку, які думають ніби про іншу людину. Тобто, коли ви плануєте, ви думаєте, що ніби інша людина буде худнути, терпіти голод, ходити в зал. Тобто у вашому мозку це буде робити зовсім інша жінка, а не ви. Тому сьогодні ви дозволяєте там, наприклад, собі з'їсти щось зайве. Друге – виснаження его. Ми обіцяємо собі занадто багато. Все, сьогодні я п'ю два літри води, бігаю зранку і взагалі не їм цукор. Але момент в тому, що наша сила волі – це ресурс обмежений, як батарейка. Спроба змінити все в один день нас вже виснажує, тягне цей ресурс ще до обіду. І коли ви ввечері бачите шоколадку, ви просто не в силах собі відмовити. Третє – ефект «та я вже все зіпсувала». Або я ще люблю казати «горить сарай, гори і хата». Це, до речі, науковий термін і як він працює. Коли ви вже з'їли, наприклад, щось зайве, зайвий шматочок, ви думаєте, ну все, я і так все зіпсувала, навіщо взагалі старатися, почну з наступного тижня. І впадаєте в харчовий запій. Як з цього вийти? Про це ми поговоримо детальніше трохи пізніше, тому раджу додивитися відео до кінця. Але спочатку хочу показати вам замкнене коло дієтичної сансари. Демонстрацію ви бачите на екрані. Що це таке? Це коло я створила, щоб візуально показати, як працюють дієти, обмеження, крайнощі і заборони. Перший день ви відчуваєте незадоволення своєю формою і хочете схуднути. Все досить типово. Другий, третій день, що відбувається далі? Ви починаєте шукати дієту, обираєте якусь і обмежуєте себе, сідаєте на цю дієту. П'ятий день, але це все умовно, це може бути шостий, сьомий або навіть четвертий день. Ви мрієте про якнайшвидше закінчення дієти, щоб з'їсти щось солодке, мучне, інший, увага, улюблений продукт. Адже заборонений плід завжди найсолодший. Сьомий день логічно, що ви зриваєтеся і починаєте переїдати тими продуктами, які були під забороною. Остання частинка цього ланцюжка – це кінець дієти. Ви відчуваєте незадоволення собою, починаєте винити себе, адже це я погана, я не впоралася. Причина саме в мені, а не в дієті. І не встигаєте кліпнути, як вже тримаєте телефон в руках в пошуках нової дієти.
Але тут момент у тому, що справа не у вас, а в тих самих дієтах, які насправді не працюють. Дієта – це взагалі медичний термін, який пропонує обмеження певного продукту чи навіть групи продуктів, і цей термін точно не має ніякого відношення до людини, яка просто хоче схуднути або покращити свою форму. Різницю між дієтами і збалансованим харчуванням я розповіла в своєму безкоштовному уроці. Ви можете його отримати за посиланням в описі під цим відео. Отже, ми з вами розібрали причини, чому ж не працює обіцянка почати з понеділка. І тепер найцікавіше, як же з цього всього вийти і нарешті почати, і не кинути через три дні. Отже, ми зрозуміли, чому мозок нас обманює, але тепер як його переграти. Далі я хочу поділитися власно розробленою стратегією саме в цьому випадку, яку я розробила на основі прочитаної книги Джеймса Кліра «Атомні звички». Вона реально працює. Книга, до речі, дуже класна, раджу всім до прочитання. Перше правило двох хвилин. Джеймс Клір каже, що будь-яка нова дія має займати не більше двох хвилин. Хочете додати більше активності в своє життя? Ваша мета не сорок хвилин інтенсивного тренування, а просто взяти й одягнути лосини. Хочете збалансовано харчуватися? Вам не потрібно приготувати обід з п'яти страв. Просто візьміть, помийте овочі і зробіть собі салат. Чому це працює? Головне, як ми знаємо, почати. Коли ви вже стоїте одягнені, набагато легше вийти на прогулянку. Тобто ми а, убезпечуємо мозок від великої кількості, великого обсягу задач. Тобто декомпозуємо велику ціль. Друге – дизайн середовища. Ви робите те, що бачите. Дуже часто на автоматі ми не обираємо продукти. Ми беремо те, що бачимо. Стоять цукерки на столі, ми тягнемося за цукерками, тому що вони перед нами. Яке тут рішення? Поставте гарну тарілку з фруктами або графін, пляшку з водою. Зробіть здорове очевидним, а не дуже ресурсне, не люблю казати шкідливе, невидимим. Третє – нанизування звичок. Найважче пам'ятати про нову дію, тому ми приклеюємо її до того, що вже робимо автоматично. Тобто, після того, як я тут стара звичка, я буду робити нову звичку. Банальний приклад. Після того, як я поп'ю кави, я візьму склянку води.
Ваш мозок вже має нейронний зв'язок щодо кави. Ми просто додаємо до нього ще один маленький вагончик. Четверте – миттєва винагорода. Наш мозок ненавидить працювати на перспективу. Він не хоче чекати класного зображення в дзеркалі через місяць. Тому дайте йому ось таку швидку миттєву винагороду. Наприклад, купіть неймовірно гарний ланчбокс або пляшку. Робіть свої тарілки настільки красивими, щоб їх хотілося сфотографувати. Ми повинні отримувати задоволення від процесу, а не тільки від цифри на вагах. І останній дуже потужний метод – соціальний контракт. Або чому нам потрібен напарник. Уявіть, що ви пообіцяли собі з понеділка піти в зал. Понеділок, ранок, дощ, ви переставляєте будильник і далі лягаєте спати. Перед ким ви взагалі несете відповідальність? Не перед ким, тільки перед самим собою. А з собою ми завжди домовимось. А тепер інший сценарій. Ви домовилися зустрітися зранку біля залу з тренером або подругою. Тоді вірогідність пропуску набагато менша, правда? Джеймс Клір називає це контрактом на звичку. Суть проста. Коли ціна пропуску стає соціальною або публічною, ми діємо. Чому це працює з наукової точки зору? Ми люди, істоти соціальні. І для нас вигнання зі зграї або в наших реаліях недотримання обіцянки – це еволюційний страх. Ми набагато відповідальніше ставимося до обіцянок, які дали іншим, аніж самим собі. Саме тому підтримка – це ключовий принцип мого підходу. Майже кожен формат роботи зі мною та моєю командою передбачає зв'язок двадцять чотири на сім і постійну підтримку. На наставництві, супроводі я та спеціалісти з моєї команди стають вашими партнерами з підзвітності. Перше, ви більше не один на один зі своєю силою волі. Друге, у вас є контракт зі мною або з групою, якщо ми говоримо про наставництво, моє практичне навчання. Третє, ціна вашого зриву – це не просто з'їдена шоколадка, а усвідомлений вибір, який ми обов'язково розберемо на молекули. Коли ви знаєте, що є людина, якій не байдуже на ваше харчування, ваші звички і ваш результат, нейронні зв'язки працюють швидше. Це не контроль, це безпечне середовище, яке не дає вам впасти.
Можна все життя бути героєм-одинаком, який щопонеділка починає війну з собою. А можна визнати, що система працює набагато краще, коли є підтримка. Хочете перестати бути вічним новачком і стати людиною, яка тримає слово перед самим собою? Пишіть кодове слово «система» мені в Дірект, і на безкоштовній діагностичній консультації ми підберемо той самий атомний міні-крок, який допоможе вам вже сьогодні. Не забувайте підписуватися на мої інші соцмережі – Інстаграм, Телеграм, Тікток, де я щодня ділюся практичною і легкою для застосування в житті інформацією про харчування, тіло, дисципліну, мотивацію, здоровий спосіб життя без дієт, крайнощів, обмежень і заборон. І, звісно, на мій YouTube канал, щоб не пропустити свіженькі відео. До зустрічі у нових відео і не забувайте, що ви живете тут щодня, щогодини, щохвилини, а не тільки з кожного понеділка. Я думаю, ви мене зрозуміли.